Урок української мови. Ур... Частина чотири один, урок сім, сторінка двадцять шість. Розгорнемо зошит і перевіримо домашнє завдання. Пригадай, що таке дієслово. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Завдання один, перша зірочка. Прочитай слова і вкажи, до яких частин мови вони належать. Іменник чи дієслово. Нагадуємо, що іменник називає предмети, а дієслово розповідає, що вони роблять. І так, читання – це що? Іменник. Водити – що робити? Дієслово. Дякували – що робили? Дієслово. Вдячність – що? Іменник. Другий стовпчик. Водіння – що? Іменник. Водій – хто? Іменник. Керувати – що робити? Дієслово. Уміють, що роблять? Дієслово. Завдання друге. Познач звукову модель слова каміння. Бачимо, що у слові є м'який подовжений приголосний, який на письмі позначається двома однаковими літерами. Правильний варіант під буквою В, тому що м'який подовжений приголосний позначається двома лініями і двома крапочками. Прочитаємо вірш. Дієслово – слово діє, народилось і зоріє, розвивається і квітне, слово любе, слово рідне. В цьому речі, в цьому віршику потрібно було знайти дієслова. І так, що робить? Діє, двома лініями підкреслюємо, народилось, що зробило, зоріє, що робить, розвивається, що робить, квітне, що робить. Це все будуть дієслова. Розгортаємо наш великий зошит і читаємо тему уроку. Уроки сім, вісім. Тема уроку звучить так. Дієслово, звукове значення букви І, Карло Колоді, пригоди Пінокіо, історія дерев'яного хлопчика. Отже, сьогодні на уроці ми продовжимо з вами розкривати секрети частини мови дієслово. Розкриватимемо секрети звукового значення букви І, а також дізнаємося продовження історії Карла Колоді, пригоди Пінокіо, історія дерев'яного хлопчика. Попрацюємо за порадою мудрої сови. Завдання четверте. Прочитай, пригадай пропущене. Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета і відповідає на питання, що робити – писати, що робив – писав, що зробив – написав, що буде робити, що робитиме, буде писати, писатиме тощо. Повторимо ще раз разом із диктором.
Дієслово – це самостійна частина мови, що означає дію предмета й відповідає на питання, що робити, писати, що робив, писав, що зробив, написав, що буде робити, що робитиме, буде писати, писатиме тощо.
І так, дієслово – це самостійна частина мови, яка означає дію, роботу, яку виконує будь-який предмет. А дієслово, згідно пісеньки про дієслово, дуже полюбляє товаришувати з іменником, зі словами, що називають предмети. Завдання чотири, перша зірочка. Прочитайте і доведіть, що два із цих слів іменники. Засяє, привели, хочу, ходінням, ведеш, ішов, шиття. Для того, щоб довести, що два із них іменники, потренуємося ставити питання. Засяє, що зробить? Дієслово. Привели, що зробили? Дієслово. Хочу, що роблю? Дієслово. Ходінням. Що? Це іменник. Ось ми і знайшли перший іменник. Ведеш, що робиш? Дієслово. Ішов, що робив? Дієслово. Шиття, що? Другий іменник. Дієслово дуже полюбляє товаришувати з іменником. Ще раз наголошую, що іменник називає предмет, а дієслово розповідає, що предмет вміє робити. Прочитаємо текст. Зійшло сонце і освітило дивну картину. Дерева стоять в інеї, за ніч на них ніби виросли маленькі, немов пташиний пух, листочки. Я підійшла до верби, торкнулася гілочки, посипалися легенькі пушинки. Ні, не чіпатиму тебе, вербо, красуйся у своєму чарівному вбранні. Про що цей текст? Про подорож дівчинки саме до парку. Коли відбувалася подія? Подія відбувалася взимку. Дерево, яке вона побачила, було дуже гарне. Воно стояло у чарівному вбранні, в інії. На, за ніч виросли, немов пташиний пух, ось такі листочки. Яка краса навколо! А тепер попрацюємо із текстом як мовознавці. У перших трьох реченнях знайдемо дієслова і підкреслимо їх двома лініями.
Будемо ставити від дієслів питання, знаходячи іменники. І так, зійшло сонце й освітило дивну картину. Дієслово зійшло, що зробило, а зійшло що? Сонце. Сонце – це іменник, на яке питання відповідає. Зійшло що? Сонце. Хто що? Називний відмінок. Освітило, що зробило? Це дієслово. Освітило кого що? Картину. Це знахідний відмінок. Дерева стоять в інеї. Дієслово стоять. Стоять хто що? Дерева. Слово дерева – називний відмінок. За ніч на них ніби виросли маленькі, немов пташиний пух, листочки. Дієслово виросли. Виросли хто що? Листочки. Слово листочко стоїть в називному відмінку. Ось так полюбляє дієслово товаришувати з іменником, розповідати, що робить іменник. Перегляньмо фрагмент мультфільму, уважно слухаючи пісеньку. Завдання сьоме.
Так і знай, так і знай, що печаль минеться, відшукає друг тебе. Сонце <laughs> посміхнеться, Капітошко, Капітошко, прилітай, прилітай. На смішній губній гармошці ти заграй, ти заграй.
І так, ми переглянули з вами фрагмент мультфільму. Прочитаємо лист Квітика і виконаємо прохання. Друзі, я хотів записати слова пісеньки, щоб вам заспівати, але раптом задумався, як їх писати. Допоможіть мені, будь ласка. І так Квітик слухав також з нами пісеньку Капітошка, але коли почав писати, розгубився в правилах. Так і знай, так і знай, що печаль минеться. Як же правильно записати? Минеться вимовляємо, а пишемо минеться. Ось який секрет. Закресліть зайві. Відшукає друг тебе, сонце усміхнеться. Загубилося т, с.
Справа в тому, що у дієсловах на «ця» завжди пишемо знак м'якшення і вимовляємо «ця» як «ця», як м'який подовжений звук «ць». Три букви, а звук один «ць». Наприклад, дивляться, посміхаються, сміється, а пишемо завжди «ць». Повторимо ще раз пораду мудрої сови.
Друзі, я у дієсловах на тся завжди пишемо знак м'якшення і вимовляємо тся як ця. Дивляться.
І працюємо далі. Прочитаємо завдання восьмому і знайдемо дієслова. Запишемо їх за правилом у робочий зошит. Таємниця. Загубилась буква Ц. Це іменник. Що таємниця? Звеселилися. Так. Краще обрати варіант звеселиться. Ось нам дієслово. Пшениця. Ць. Загубилася буква Ц, це іменник. Хочеться. Вимовляємо ц, а пишемо ць. Сниться. Вимовляємо ць, а пишемо ць. Сестриця – це що? Іменник. Серед поданих слів у нас три іменники і три дієслова. Іменники. Що таємниця, що пшениця, хто сестриця. Дієслова звеселиться, що робить, хочеться, що робить, і сниться, що робить. Мудра сова пропонує нам сьогодні дізнатися про секрет найголовніший дієслова. Справа в тому, що у дієслова є початкова форма, і називається вона неозначена форма. Вона відповідає на питання, що робити і що зробити. Чому неозначена форма? Тому що вона не означає, хто виконує дію, коли виконує дію, скільки людей приймає участь, але про дію розповідає. Називається неозначена форма. Для всіх дієслів вона є початковою. Саме від неї можна утворити дієслова будь-якої форми. Спробуємо з вами утворити від дієслів початкову форму за зразком. Підійшла, що зробити, підійти.
Виросли, що зробити? Вирости. Стоять, що робити? Стояти. Секрет початкової форми в тому, що вона відповідає на питання, що робити або що зробити. І всі дієслова в цій формі закінчуються на ти. Писати, читати, малювати, думати, стояти, рости. Ось яка це початкова форма, неозначена форма. І завдання десяте. Опишіть букви І і И і порівняємо, як же зміна букв впливає на значення слова. Рис, ріс. Рис що? Це іменник. Ріс, що робив? Це дієслово. Витер, що зробив? Вітер, що? Ви бачите, лише одна буква помінялася, а змінилося значення слова. Липка і ліпка. Липка – це що? Дерево, а ліпка – це виконання роботи з пластиліну або з глини. А тепер перегорніть сторінку і напишіть продовження розповіді про Святого Миколая за правилами письма, яких дотримано. Речення завжди починається з великої літери, слова пишемо окремо, в кінці ставимо крапку. У день Святого Миколая люди наслідують його вчинки. Кожен може стати чарівником, зробити таємничі подарунки. Ну, а ми підводимо підсумок сьогоднішнього уроку. Сьогодні на уроці ми з вами розкривали секрет частини мови дієслова, дізнавалися звукове значення букви І. А на наступному уроці продовжимо читати історію Карла Колоді «Пригоди Піноккіо. Історія дерев'яного хлопчика».